У міськвиконкомі 25 травня відбулося чергове засідання сесії Марганецької міської ради. Розпочалася сесія з хвилини мовчання за загиблими воїнами, адже цього дня відбулося поховання героя Марганця Павла Дорогокуплі та почесного громадянина Марганця Мандзія Ярослава Володимировича. Світла пам'ять марганчанам. Цього дня до Марганця завітав голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко і його заступник, аби привітати трьох марганчан почесними нагрудними знаками «Знак пошани» від міністра оборони України. Пишаємось нашими жителями.
Я би хотів подякувати вам за вашу роботу. Місто Марганець потерпає не менше, ніж місто Нікополь, від обстрілів, від збройної агресії. Ви всі працюєте, ви забезпечуєте сталу роботу органів місцевого самоврядування. Ви досить ефективно працюєте і, скажімо так, в районі ви, ну, якщо не перші, то одні з кращих по багатьом показникам. Це дуже добре, я так розумію, що це командна ваша робота, і ви всі, ну, великі молодці. І ми спокійні за місто Марганець, що у вас тут буде все нормально. Ми вас вітаємо, дякуємо вам за роботу, за те, що ви є, за вашу роботу під обстрілами, за те, що ви працюєте і не полишили своє місце. Ось така відзнака міністру оборони. Павло Вікторович її отримує цілком заслужено. Ще раз вам дякували, дякуємо вам за вашу працю.
Ваша нагорода заслужена. Ми вам дуже вдячні.
Ми вам дякуємо від нас всіх. Ось така відзнака від міністра оборони. Марганець, ну, молодці, ми вами пишаємося.
Дякую.
Також протягом чергового засідання було розглянуто 33 проєкти рішень, що стосувалися життєдіяльності громади. 32 проєкти було підтримано більшістю голосів. Один проєкт не набрав необхідної підтримки від депутатського корпусу.